Доброго дня, шановні пані та панове. Перед вами приклад реалізації системи опалення для номерного фонду в одному з готелів міста Києва. Як бачимо, використано одинадцять агрегатів номінальною потужністю тридцять шість кіловат кожний. Основна з причин, чому саме вибрано е, ці агрегати, це їх е, масогабаритні розміри. Агрегат можливо занести до пасажирського ліфта та підняти на передостанній поверх, а далі вручну занести на дах. Е, цей готель знаходиться в центрі міста і, на жаль, тут немає можливості підігнати кран для того, щоб подати великі, велике обладнання великої ваги прямо на дах готелю. Тому ось таким чином було вирішено питання сучасної енергоефективної системи опалення номерного фонду для готелю. Дякую за увагу.